Всім доброго дня. На вулиці погода пасмурна, друзі. І треба щось робити. А робити ми знаємо, що весь час нам потрібна їда. Куди б не це веде, їда та їда, їда. Друзі, тож дивіться, я хочу сьогодні запропонувати, що я буду робити. Я буду сьогодні робити типа наггетси. Візьму щось на фарш м'ясо на м'ясорубку. Це туди я буду сіль, перець. Потім дивіться, ну я картоплю вже приготував, але ще не цибульку треба почистити. Я зроблю пюрешечку і зроблю салат. Салат буде новинка, може не новинка, але я зроблю по-своєму. Я візьму, значить, дивіться, відварю капусту цвітну. Там буде перчик, потім цвітна капуста відвариться. Я зроблю потім, поріжу перчик, огурець, поріжу помідор, поріжу мелкими такими зварену капустою. Там я вам покажу, як буду я варити. Там нема такого нічого складного, там минутку, дві-три. Я з сіллю зварю її, щоб вона була з салатом така м'ягенька. І це все потім змішаю, добавлю оливкового масла, а можна і подсолнечного масла, без різниці. Пюрешка, як пюрешка, ви знаєте, ще потрібно буде молоко, добавлю туди масла сливочного. Та й так, і масло, сіль теж пригодиться. Тож, друзі, робота є, буде на сьогодні вечеря. Тож, я так скажу, погнали. Так, друзі, дочищаю хорошо картоплю, нарізаю і кидаю її сюди. Так, я її гарно промив, картоплю, і доливаю з фільтра чисту воду. Я її так взяв, переколошматив руками, злив, воно біле все було, крахмал чуть-чуть змив. І заливаємо чисту воду і ставимо на плиту. Так, вже перше пішло, картопля пішла. Далі. Це таке не це, я поки відложу це, я зараз займуся м'ясом. Чищу зараз цибульку і робимо фарш. Так, дивіться, поставив я це м'яско, це курине в мене, бачите, чуть жирком, от таке ось суперське буде. Цибульку я порізав і все, я зараз все перемелюю. Картопля готується, це я хочу зробити на вечір. Бо думав, що їсти, туди-сюди вже все подоїдали. Та це зараз зробимо по вечері, коротше. Ось така ось штуковина. Так що ми не лінуємося. Ну, тут робити нема що, ви бачили, що те поставив, те начистив, все. Ну, на салат ще капуста лежить. Ну, подивимося, там її почистив, відварив, перемішав. Салат буде дуже чудово, буде дуже гарні страви. Погнали далі. А що ж погнали далі? Перемелюємо м'ясо. Зараз курине м'ясо, все перемелюємо і цибульку додаємо. Робимо фарш. Да, дивіться, я поставив на паузу і хочу доповнити. Бачите, яке м'ясо? Оце його можна курине взяти, його відбити. І все, і зробити ще відбивні. Я робив, там у мене є відео, подивитись. А так, дивіться, фарш. Я з лучком мішаю, вже почти доходить до кінця. Тут осталось вон парочку вже. Я їх промив, все дуже добре і чудово. Потім сіль, цукор, господи, який цукор, сіль і перець додаю та й жаримо. Типа буде нагетси, тільки такі котлети, я буду їх розпушувати, бо, ну, коротше, нема що тут робити.
Все це швидко робиться і подивитись далі. Все це розряджаю. А так я просто остановився, хотів нагадати, що можна зробити ще от відбивні, бо в мене там теж там, ну, кухарі поправляли, я не, теж неправильно, що тяжкувато з язика на мову перейти, бо язик, ви знаєте, багато корови чи свини, а мова одна. То я стараюся спілкуватися на українській мові. Так, друзі, тож погнали далі. Так, дивіться, друзі, я ось намолов. Зараз я быстренько це все домию, розберу, бо я люблю, коли все чистенько. Мені подобається, коли все чисто, быстренько все на місце. Тож поїхали. Так, дивіться, фаршик є, перчику і соль. Я не буду хліб мішати, я котлети там робити. Я просто хочу чуть трохи по-своєму зробити. Я добавлю сіль, перець і добавлю ще в мене, кстати, в мене чесночок десь остався, маленький зубчик. Зараз я зубчик добавлю. Бідненька, скромненька така фішечка буде. Котлети, пюрешечка і салат. І хліб там, таке все. Так що зараз время таке тяжке, так що я стараюся економити. І я думаю, що все вийде. Хто хоче, той це. Бо кажуть там, їда, їда, звісно, якщо сидіть на шаурмі постійно, якщо і самому не робити, або пельмені постійно, то це ж хана просто. Це ж можна здуріти. І там не м'ясо, а бумага, а тут хоча б таке м'ясо вже, яке є. Ну, як можна, так викручуємо. Хто як може, так і живе. Кого є, кого нема, то я вже планку перегнув. Так, поїхали. Так, друзі, дивіться, зараз я ось два зубка в мене. І буду давити чесночок, бо бачу там, от тут ще пообрізати треба. Бо хтось там нарізає мелко, то що потім леньки, мабуть, мить отаку штуковину. Там я бачу, відео знімають, а не хочуть мить. Я шучу. Так, погнали. Я видавлю сюди, зараз вичищаю, видавлю чесночок. Да, тут в мене кіло 300, кіло 400, коротше, грубо говоря. Округлю, кіло 400 в мене фарша. Ну, дивіться, це що в мене є, то й кидаю. Так, дивіться, я додав сіль, 2 чайні ложки додав солі на 1,5 кілограма. Ну, кіло 400 в мене тут. Може, ну, я не думаю, що буде багато. І чесничок в мене тут. Я це зараз візьму ще, скажіть мені, яйце добавлю і все зб'ю. Ну, коротше, обичний цей фарш. Як всі, як роблять фарш, ви це знаєте. І батьки наші робили, і всі, тут немає нічого такого складного. Поїхали. Так, яйце. Зараз я все хорошо збиваю, перемішую, збиваю. І, друзі, слухайте, я вибачаюсь, я думав, буду жарити на сковородці, щось я не хочу жарити на сковорідці. На топетені, на сковорідці. Я зроблю в духовці. В духовці буде то, що треба. Вони будуть і без масла, не жирні, і будуть чітко класні. Тож я буду робити їх в духовці. І може подивлюсь, або два противня так розложу, або один. Там подивитися, вчора піцу робив, там у мене є відоси. Та багато мене, ну, не багато відосів, але погляньте. Перегляньте, там добавлю це, подивитись, може щось комусь і пригодиться, може ні. Так, я це візьму і зроблю, мабуть, точно в духовці. Не хочу я жарити, тому що мені якраз і пюрешка буде, і якраз займусь салатом, а в духовці якраз вона буде пропікатися. Время зекономимо і буде те, що треба. Погнали. Коротше, дивіться, я змішав і я вирішив ще проекспериментувати. Я ще подрібню.
І ще на мельки, подивимося, як воно буде, щоб котлети. Я хорошо їх збив. Тут все додав, дуже гарно збив, на сіль попробував, дуже гарно, на перець хватає, часничок дуже суперський, одне яйце. Зараз я це все ще блендером ізмільчу, ще хочу, щоб було помільче. Ну так мені захотілося. І побачимо, що далі буде. Будемо робити на противень, будемо ліпити котлетки. Є, дивіться, противень я приготував. Зараз я беру такі котлетки, вилажую по очереді, по очереді, по очереді, так що погнали. Дивіться, я перший противень зроблю такими, бачите, зараз я ще розрівняю, щоб вони були гладенькі, як оці ось. Я зроблю такі ліпьошки. Ну, типа, знаєте, як відбивні. А тут ще остався фарш, зараз другий противень я зроблю котлети. І все, погнали. А може теж зробити? Ні, я можу теж ліпешки зробити. Брешу, може теж. Подивлюся, як мені, як захочу, так і зроблю. Тож погнали. Да, духовку на 180 градусів вже поставив, вона розігрівається. Картошечка вже підходить. І це зараз наліплю і все. Так, дивіться, друзі, друзяки, мої друзі, любі мої товариші, дивіться, я оце, бачите, поробив такі ліпешечки, поробив м'ясні. Тут не хватило, взяв, загнув, сюди є вихід. Духовочка розігрівається, картопля вже не підходить, зараз добавлю, бо я, бачите, чуть менше, щоб успіти. Добавляю газу, зараз буду займатися пюрешки. Це я ставлю все в плиту. Получилось тут кіло 300, кіло 400, не помню, кіло 300 з копійками. А, ну плюс там цибульку я добавив. Кіло 400, друзі. Кіло 400 я розпластав, вони повинні швидше піджаритись, бо це курине м'ясо, воно швидко. Перчик, сіль, чесничок, яйце. Зробив фарш. Кстати, да, забув сказати, він в мене настоявся. Він минут 20 постояв в холодильнику, потім я взяв і оце все поробив. І все. Зараз он підігрівається. І я сразу закидую. Поки це я відставляю, буду займатися пюрешкою. Пюрешка вже на підході. Потім салатом. Все, друзі, що тут робити? От бачите, погнали. Так, дивіться, пюрешечка вже доварилася. Зараз я її воду зливаю, влью в чашечку трохи і товчалкою перемішаю і добавлю масло. Погнали. Так, дивіться, водичку я вилив в чашечку. Зараз я беру товкачку, це перетавкою і потрохи додаю сюди водички. Я щас і добавлю маслица потім. Так, дивіться, додав масло, ножичком додав масло. Коротше, дивіться, я достав котлети вже подоставав. Ось такі ось, бачите, вони як відбивні получились. Вони такі класні. Зверху кориночка. Ось, дивіться, зверху кориночка, а внутрі ось такі ось, я вже, гарячуваті. А внутрі отакі ось, бачите. Дуже класні, вони внутрі сочні, а зверху кориночка. Я їх переворачував. Вони пройшли десь півгодини уйшло, я їх переворачував. І зараз я їх ще укутаю якусь тряпку, щоб вони стояли тепленькі. І ось, дивіться, я ще поставив, бачите. Це вже другий противень. Я їх поокремо, чи окремо, тому що як піцу, подивитись, у мене є відео про піцу. Я робив піцу, і я одну ставив піцу, вона дуже програється, вони дуже хорошо, і знизу, і зверху. Так одна перекрива другу. Ота прикрива знизу верхню, а та знизу верхню.
Той перекриває низ. Так що, друзі, погнали далі. Пюрешечка, дивіться, я пюрешечку вже кришу, вона буде. Пюрешечка взагалі з солькою так класно, маслицем, взагалі суперськи, просто дуже обалденно, я так скажу. Так що, друзі, накриваю і ми працюємо далі. Працюємо далі, салат, капусту я накрошив трохи, але зараз до капусти, до салату пізніше. Це я вже зробив, другий противень поставив, оце скільки вийшло, бачите, кіло, скільки кажу, 300, ну нормально. Краще це додається, буде на вечір, буде те, що треба. Салатик зробимо, все, вечеря є. Ну, ще нема, зараз буду робити, дороблювати. Дивіться, що я роблю. Я нарізаю перчик, помідорчик, огурчик і буду робити зараз салат. Буде дуже чудово і смачно. Тож погнали. Це я обираю. Котлети є, пюрешечка вже є, і тут ще вон, ті ще дожарюються. Так, погнали, друзі, дивіться, я нарізав помідорчик. Тут же десь огурчик є, капуста цвітна, перчик я нарізав, і тепер я кидаю помідорчик. Я пів помідорчика закидаю, все. Ось така штуковина. Добавляю солі чуть-чуть і подсолнечного масла або оливкового масла. Так, дивіться, добавляю сіль. Сіль добавляйте за смаком. Все, я трохи додав. І я зараз добавлю оливкового масла. Якщо і нема, то підсолнечне масло додавайте. Так, трошки, трошки, трошечки, небагато, щоб воно було. О, це ледь чутно. Нічого, якщо що, якщо ви перелили, не переживайте, можна завжди дорізати помідорчик і огурчик ще додати. Ну, воно так і буде, що у нас сім'я велика, я ще добавлю. Так, зараз я перемішаю. Я зараз це все перемішаю. І буде у нас дуже гарний, дуже смачний салатик. Тож, і що літній, да? Хоча зараз вже осінь, вже дубарь, але все одно він буде смачний. Це, дивіться, я понакривав, щоб воно хоч в теплі було, бо ще година до жінка прийде через годину, буде суперсько нам поїсть. І буде дуже смачна вечеря. Все, дивіться, такий ось салат я зробив. Так, отакий ось салатик. Отаке ось пюрешечка і отаке, дивіться. Раз, два, три. Ось. Оце вам займе, ну, максимум, я не знаю, 2 години. Котлети відбивні ще. Ну, як 2 години? Це он допікається, зараз вже буде витягуватися теж. Салат і пюре. Друзі, шикарно. Можна пюре ще рибку піти взяти, каже, може тобі зроблю, а може ні. Все є. Я хочу вам побажати самого найкращого. Хай хранить вас Бог. Допомагає всьому. Бережіть себе, ховайтесь ночі. Кінець Русской Федерації, Радской, Русской, какая, ну, короче, страх і ужас, що вони творять, конечно. Друзі, я дякую всім, якщо подивитесь, може хтось підправив, може щось не так. Ну, таке сьогодні на вечерю приготував. Поставте там, не знаю, або скиньте, або поставте хоч що-небудь. Дякую, пока.